Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся подорожжю. Так, у, під час цієї відпуску чимало катаємося Україною, робимо багато корисних справ задля остаточної перемоги України над головним зовнішнім ворогом Московією. Так, і з-поміж іншого ділюся з вами думками, бо, ну, зокрема, такими, які неодноразово вже гуляли в моїй свідомості і ніяк не доходили руки записати це на відео. Один з аспектів моїх цивільних проєктів, які я маю честь і можливість, зокрема, за вашої підтримки просувати на Донеччині, так? Ну, за великим рахунком, це стосується їх всіх. Як, наприклад, мовної деокупації публічного простору, які просто сьогодні в цей момент там просувають, так, в Краматорську, Дружківці, Слов'янську, е, мої помічники, партнери, так, і, зокрема, за гроші з банки моєї робочої, до якої ви жертвуєте, за, за що я вам щиро вдячний. То всі ці, і там деокупація церков українських від московитів, е, також е, наголошу і повторюся те, що ви можете бачити і без того в регулярних публікаціях, що нічого на Донеччині на користь України на голову не падає. Жодна літера, жодна перемога, а за малих перемог там не буває. Насправді, кожна вона дається боєм, потом і кров'ю, і ресурсами. Так, і це навала роботи, багато з якої публічно, ну, я не висвітлюю. Так, вона не показна, вона рутинна, її треба робити, вона небезпечна. Разом з тим, один з аспектів спільний для всіх цих цивільних проєктів, які, який, власне, також чимало має з безпосередньо воєнним захистом України, так, української Донеччини, то це той факт, що ця боротьба, якою б вона там не здавалася комусь там, хто особливо не змозі бачити далі кінчика власного носу, якоюсь нібито дріб'язковою вона би комусь там не здавалося, і якою би дріб'язковою хтось би не намагався її висвітлювати, вона насправді дуже важлива для, і, скажімо так, обопільно, так, це сокира як мінімум з двома боками. Вона з одного боку на рівні візуального сприйняття постійно, невпинно, по щоразу, коли потрапляє на очі українцям на Донеччині, багатостраждальній з Московщині, так, вона зміцнює дух українців як військових, так і цивільних, так, які там є, які там присутні в значній кількості, які там роблять свою важливу роботу. І кожного разу, коли їм на очі трапляється там або вивіска, або зовнішня реклама, або щось таке, що або раніше вони бачили, було москвороте, зараз людською мовою написане, або там виправлене, закреслене, прибране, так, і вони бачать це українською, вони свідомо чи несвідомо, вони все одно відчувають, що робота ведеться, що Донеччина – це Україна, це невід'ємна частина соборної переможної України, в якій титульна нація панує. Так, як би манкурти, малороси та інші, там, інше зло антиукраїнське там би себе не почувало е, комфортно, так, внаслідок змосковщення тих земель упродовж поколінь, зараз за роги через коліно і в стіло, так, якими б вони не були затятими, Україна там перемагає. Як на фронті воєнному, так і в цивільному. Так, тобто українці на Донеччині ходять тими вулицями, їздять тими вулицями, ходять в ті магазини, де перед цим вони роками і десятиліттями бачили засилля москворотої окупації. Вони зараз, у ці роки, у ці місяці, завдяки нашій з вами роботі, ідуть і бачать, і відчувають, що українці за українську Донеччину борються, перемагають, і що титульна нація там панує. В це можна поторкати пальцями, це видно очима, і це дуже важливо для них. І одночасно зворотний бік цієї переможної сокири нашої діяльності, так, це те саме з точністю до навпаки відчувають, повторюся, манкурти, малороси, оці всі казна хто, весь цей, як воно, злоякісний бруд під нігтями України, так, який там сидить, потирає лапки, наводить ворогів на якісь там позиції та точки дислокації, от, які слугують українській перемозі, потирають долоньки і чекають на Московію, на тій Донеччині, так, миші браття, один народ, оце все зло антиукраїнське, воно надихається в буденному житті, в повсякденні, всіма цими цінничками, рекламками, тим паче прошивкою антиукраїнською в тимчасово окупованих московитами церквах, так, куди вони ходили десятиліттями, поколіннями, і їм там розповідали: «Раскольники! Это же раскольники!» Так, вони туди свої грошенята несуть на вбивство українців.
І з кожним днем їм усе більш створюється як мінімум дискомфорт на всіх фронтах. До них регулярно приходять в гості відповідні служби, так, притягують їх до відповідальності за їхню діяльність. Проте навіть коли ще до них не дісталися наші україноцентричні правоохоронні органи, все одно вони ходять до тих магазинів, де їм десятиліттями продавали хліб. І бачать, що хліб їм там вже не продають, бо москворотим ворогам української нації нема в Україні ані хліба, ані роботи, ані ніякої подоби соціальних ліфтів. Винятково, винятково максимальний дискомфорт, так? Тому що в Україні є одна титульна панівна нація. Переможна, сильна, багата. І коли ви її вороги, то в Україні, в якій своя правда, своя сила і своя воля, ви матимете своє місце. Те місце, яке вам вкажуть українці. І починається це з доведення до належного стану публічного простору, мовного простору, українських церков і всіх інших аспектів українського суспільства. Отакі гаразди. Працюємо, перемагаємо. Дякую вам за підтримку і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.